Шлюб у 14 років? Ні, це не жарт, а пропозиції у законодавстві нового цивільного кодексу. Така ідея вже викликала жваві дискусії у суспільстві. Та варто зауважити, що одруження можливе лише при вагітності або народженні дитини. З 16 років одруження, як і раніше, можливе лише через суд.
Особи, які 16 років є, можна звернутися до суду і отримати рішення суду. Якщо суд розглядає цю заяву і приймає рішення, розглядає індивідуально кожну заяву, всі умови враховуються, які для цього є передумови, бажання, фінансовий стан. Тобто все головний акцент на цьому засіданні суду розглядається в тому, щоб захистити права і інтереси неповнолітньої особи.
Пропозиція нового законопроєкту викликала питання, наскільки підлітки будуть юридично захищеними. Та експерти ці побоювання спростовують, адже права неповнолітніх гарантовані законом Сімейного кодексу.
Юридично захищена вона і зараз. Зараз Сімейний кодекс, відповідно Цивільний кодекс, передбачає дозвіл на шлюб з 18 років, через суд його можна дозволити з 16 років. А зміни дозволяють в тому самому порядку, в судовому порядку, зменшити цей вік до 14 років у випадку, якщо, наприклад, вагітна дитина або народила дитину.
Окрім юридичних аспектів, надзвичайно важливим залишається емоційний та психологічний стан дітей. Фахівці зазначають, зниження віку для одруження ховає за собою багато ризиків.
Рішення, які у 14 років здаються дорослими, суттєво відрізняються від рішень у 18 років. Адже підлітки ще не здатні повною мірою усвідомлювати довгострокові наслідки для свого майбутнього, для освіти, кар'єри або особистого життя. Навіть у ситуації вагітності відповідальність часто сприймається емоційно, а не як реальна готовність до спільного життя, фінансової стабільності і складних побутових рішень.
Ця тема не залишила байдужою і рівнян. Всі опитані схиляються до однієї думки.
Ні. Куди? Ви що? Це хто таке? В кого там клепка перемкнула в голові? Ви що? Звісно, ні.
Ні, вона сама ще дитина. Куди ще в 14?
Я думаю, що заборонено так. Законом Божим. Треба, щоб була вже в совершенних, вже в зрілому возрасті була. А так воно багато непорозуміння, та дитинство ще.
Негативно. Негативно. Так. Ну, 14 років це дитина ще.
Моїй дитині 14 років, я не хочу того. Чесно кажучи, ще рано. Ще навіть ми з дитиною як спілкуємося на цю тему, то вона каже, це дуже рано, вона про це навіть не думає.
А поки обговорення закону набирає обертів, варто пам'ятати, будь-які рішення мають бути зваженими та продуманими. І головне, дитинство має залишатися дитинством. Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.